На тлі бойових дій в зоні проведення антитерористичної операції спостерігається постійне збільшення збройних формувань Російської Федерації, що дислокуються у Криму. Їхня концентрація біля материкової частини України аж ніяк не сприяє зменшенню напруги в південному регіоні. Навпаки, Кремль робить все для того, щоб українська влада не мала можливість перекинути на схід всі свої військові підрозділи та покінчила з терористами. Загрозливим залишається також узбережжя Азовського моря, яке сьогодні з моря контролюється лише морською охороною, а вздовж берегової лінії, крім прикордонників, охорону здійснюють придані Держприкордонслужбі батальйони територіальної оборони. Саме стан захисту наших південних кордонів та ефективність застосування сил і засобів підрозділів Азово-Чорноморського регіонального управління минулого тижня перевіряв голова Держприкордонслужби Микола Литвин. Пріоритетними питаннями для керівника нашого відомства було стан взаємодії із підрозділами Збройних сил на адміністративній межі з Автономною Республікою Крим, облаштування ВПС «Червоний Чабан», діяльність різних перевірочних служб на контрольному посту «Каланчак», застосування курсантів Національної академії Держприкордонслужби України, що входять до складу однієї з мотоманеврених груп, що придана Азово-Чорноморському регіональному управлінню. Загальна оцінка побаченого наступна. Підрозділи Збройних сил зарилися в землю і готові до відбиття агресії. Узбережжя вкрито траншеями та прихованими вогневими позиціями. Побудовані бліндажі та інші види укриття. Хлопці впевнено кажуть, ворог тут не пройде. Позитивне враження залишилось і від бійців батальйону територіальної оборони, що прибули для посилення державного кордону. Більшість з цих чоловіків вже дорослі люди з досвідом служби в різних військових формуваннях України і навіть колишнього Радянського Союзу. Вони залишили свої родини та поїхали захищати цілісність нашої батьківщини. Дехто навіть проситься відразу відправити їх на фронт. Проте, на думку голови служби, сьогодні їхнє завдання по прикриттю узбережжя не менш важливе для держави, ніж прямий вогневий контакт з ворогом на сході країни. Під час перевірки готовності підрозділів Херсонського та Бердянського прикордонних загонів до оборони південного кордону Микола Литвин також чимало уваги приділив питанням територіальної оборони. Він не лише перевірив місця базування підрозділів територіальної оборони, визначив їм завдання, але й скоригував взаємодію зі штатними відділами прикордонної служби та місцевими органами влади. Необхідність броньованого захисту в умовах інтенсивних бойових дій на сході України сьогодні важко переоцінити. Броня та вогнева міць бронетранспортерів дозволяє не лише зберегти життя та здоров'я особовому складу, а й нанести суттєві втрати супротивнику. Аби забезпечити українських зелених кашкетів надійним захистом, робота Держприкордонслужби України не зупиняється ні на мить.
Зокрема, нещодавно комісія на чолі з головою прикордонного відомства генералом армії України Миколою Литвиним відвідала Миколаївський бронетанковий завод. Адже саме тут приступили до капітального ремонту 20 одиниць броньованої техніки для прикордонників.
Державна прикордонна служба, відповідно до наказу міністра оборони, отримала 20 одиниць бронетанкової техніки від Міністерства оборони України, які знаходяться на тимчасовому зберіганні на Миколаївському заводі. Ці бронетранспортери, які нам передає Міністерство оборони, відносяться до четвертої категорії і потребують проведення капітального ремонту. Саме ось ця позиція, а також впевненість в тому, що колектив заводу спроможний виконати такі ремонти, і дала нам підстави для того, щоб іменно Миколаївський завод був визнаний тою організацією, яка буде такі ремонтні роботи проводити. На сьогоднішній день укладено вже відповідні угоди з цим заводом. Колектив заводу за рішенням керівництва безпосередньо приступив вже до виконання практичних робіт по ремонту бронетанкової техніки.
Варто зазначити, що цей завод є чи не єдиним підприємством, що спеціалізується на ремонті колісної броньованої техніки, такої як БТР-60, БТР-70, БТР-80 та БРДМ-2. Враховуючи наявну матеріально-технічну базу та високопрофесійний трудовий колектив, Миколаївський бронетанковий завод здатен вчасно та у повній мірі відремонтувати такі необхідні українським силовикам бронетранспортери. До речі, Микола Литвин оглянув технологічні потужності заводу, поспілкувався з його керівництвом та колективом.
Ми пройшли за останні 3-4 місяці дуже величезну школу, і школу, яка, безумовно, прийшла із втратами серйозними, які ми понесли. Тому зараз із Збройними силами ми намагаємося утримати, значить, ділянку кордону в межах Донецької і Луганської області.
Варто відмітити, що колектив підприємства розробив проєкт броньованої машини швидкої медичної допомоги. Аналогів у світі такій броньованій кареті швидкої допомоги немає. Ця машина може одночасно перевозити чимало поранених, і в ній є все для надання первинних медичних послуг.
Це БТР-70, має назву він «Ковчег». Це броньований транспортний засіб, який призначений для перевезення поранених. Тобто, по суті діла, це такий рухомий медичний маленький шпиталь, я так би назвав би, в якому є відповідне обладнання і може транспортувати в залежності там від ступеня поранення більше 10 військовослужбовців, які Поранені. Причому там десь 6 осіб це поранених, які на ношах відповідним чином транспортуються, решта в сидячому положенні. Досить цікава розробка. Голова Державної прикордонної служби поставив завдання придбати нам такий один бронетранспортер.
Отже, сподіваємося, що ця броня незабаром надійде в зону АТО, де вона так необхідна нашим бійцям, які є прикладом справжньої мужності та непохитності.